Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хочу поговорити про те, як на базарах та в магазинах почали підвищуватися ціни на продукти, саме з настанням осені. Наразі на вулиці середина вересня, і в порівнянні з цінами літа вони значно підвищилися. Останні місяці їжджу там кожного тижня на вихідних на базар, де продаються овочі, фрукти, різноманітні там яйця, м'ясо і таке інше. І якщо ще буквально місяць тому ті ж, наприклад, кабачки можна було навіть купити у селян на базарі по п'ятнадцять гривень за кілограм, це просто була казкова і смачна ціна, то от минулого тижня я вже був, то кабачки продавали по двадцять п'ять, по тридцять, а в деяких місцях навіть по тридцять п'ять. Ну, господині, які вирощують е, ці кабачки, кажуть, що їх вже набагато менше стало, ночі холодні, доводиться щось там по господарству хімічити, щоб їх виростити. Ну і, звісно, я розумію цих людей, які підвищують ціни на свою продукцію, адже виростити це нелегка праця і тим більше це закон такий, якби ринку, чим менше продукції, тим вона буде дорожча. Влітку ці кабачки, мабуть, ніхто не рахував із цих господинь, вони росли на городі просто там ледь не десятками кілограмів. Зараз ситуація інша. Про якусь полуницю я взагалі мовчу, тому що якщо влітку, от в липні, <clears throat> полуниця в Харкові на базарі коштувала близько двохсот гривень, це просто така ідеальна, то от минулого тижня купував по триста п'ятдесят. Ну, взяток для дитини пів кілограма, він інколи, інколи любить полуницю поїсти, але також, звісно, ну, багато вже не з'їсиш, тому що ціна, як то кажуть, кусається. Ну і знову ж таки, це я вже так розумію, що якась теплична, мабуть, полуниця, тому що на вулиці вона вже навряд чи буде рости. Тому звідси і така ціна. На ті ж яйця теж помітив, що на гривень десять вони подорожчали. Якщо влітку були от в магазинах близько сорока гривень за десяток, то наразі це п'ятдесят п'ять, ну п'ятдесят це мінімум, і то якщо якась там акція. М'ясна продукція, до речі, в принципі, більш-менш за останні місяці стоїть на місці. Це, наприклад, биток, м'ясо, це близько трьохсот гривень, такий дуже гарний. Якщо брати там якусь тазову частину, це буде двісті сорок. І, в принципі, знову ж таки, за останні місяці, якби ця ціна досить така фіксована. А якщо брати якісь баштанні, то їх також вже набагато менше. Якщо в магазинах, наприклад, от в харківських було влітку в сезон в липні п'ять навіть видів кавунів, то наразі це тільки один, ну максимум два. І то вже ціни, якщо там можна було купити кавун за десять гривень, то наразі він вже п'ятнадцять і, і вище. До речі, з'явилися дині. От їх минуло там два тижні не було в магазинах, а це от днями заходив, то завезли, мабуть, якийсь новий завоз, і дуже, дуже багато динь, всі вітчизняні, дуже смачні, і ціни близько сорока гривень. Але зрештою вже видно по полицях в тих ж самих магазинах, що вже готуємося до такої кінця, скажімо, осені, навіть початку вже зими, тому що з'явилися вже на прилавках ті ж гранати, які зазвичай продаються наприкінці осені, на початку зими, і багато різноманітних таких заморських, скажімо, фруктів та овочів. Той же перець, хоча і вирощують ще в Україні, от в Харківській області безпосередньо є навіть теплиці, але він вже коштує близько ста гривень. Хоча буквально ще три тижні тому можна було купити і по сорок навіть. Тобто така ситуація нормальна, сезонна, наїлися протягом літа, сподіваюсь, усі фруктів і овочів, про вітаміни там, <laughs> мабуть, мови не йдеться, але, в принципі, посмакували. Тепер готуємося до осені зими. Звісно, буде набагато менше фруктів і овочів, навіть якщо у тебе необмежений грошовий ресурс, але все рівно порівняно з літом, то, звісно, всього буде набагато менше. Ну, бажано б, щоб було б літо в Україні хоча б як в Єгипті, що кілька врожаїв можна було збирати, тоді були б полиці заповнені нашими вітчизняними фруктами і овочами, але, на жаль, це от тільки три-чотири місяці на рік, та така якби величезна є, на полицях є усе. А так, то, звісно, це все буде привозне і, звісно, ціни будуть набагато вищі. Тому така от справа.